Євангелія від Йоанна, розділ п'ятнадцятий. Я виноградина правдива, а мій отець виноградар. Кожну в мені гілку, яка не приносить плоду, він відрізує. А кожну, яка вроджує плід, він очищує, аби ще більше плоду давала. Уже і ви чисті словом, яким промовляв я до вас. У мені перебувайте, а я у вас. Як неспроможна гілка сама з себе плоду принести, якщо не перебуватиме вона на виноградині, ось так і ви, якщо не перебуватимете в мені. Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене ж ви нічого чинити не можете. Якщо хтось у мені не перебуває, той, мов гілка, буде викинутий геть і всохне. Їх бо збирають, кидають у вогонь, і вони згоряють. Коли ж ви в мені перебуватимете, і мої слова в вас перебуватимуть, просіть тоді, чого лиш забажаєте, і воно здійсниться для вас. Тим Отець мій прославляється, коли ви плід щедро приносите, тож і учнями моїми станете. Як мене Отець полюбив, так я вас полюбив. Перебувайте у моїй любові. А в любові моїй перебуватимете, коли заповіді мої будете зберігати, як я зберіг заповіді мого Отця і в його любові перебуваю. Я казав вам так для того, щоб була у вас моя радість, і щоб ваша радість була повна. Це моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Ніхто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає. Коли ви робите все, що я вам заповідаю, то ви друзі мої. Тож слугами вже не називатиму вас. Слуга не відає, що його пан робить. Називаю вас друзями, бо все я вам об'явив, що чув від Отця мого. Не ви мене вибрали, а я вас вибрав і призначив, щоб ви йшли і плід принесли, та щоб тривав ваш плід, а щоб усе, про що б ви тільки попросили в Отця в моє ім'я, дав вам. Ось що вам заповідаю, щоб ви любили один одного.
Ненавидить вас світ, то знайте, мене він ще перед вами зненавидів. Були б ви від світу, то світ би своє любив. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, ось тому і ненавидить вас світ. Згадайте слово, що його був я вам вирік. Слуга не більший від пана свого. Переслідували мене, переслідуватимуть і вас. А слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я, не знають бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов і не говорив до них, гріха не мали б вони. Та нині нема їм пробачення за їхній гріх. Хто ненавидить мене, той і Отця мого ненавидить. Був би я не вчинив серед них діл, що їх ніхто інший не вчинив, гріха не мали б вони. А так, ось бачили і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, яке в законі їхньому записано, зненавиділи вони мене без причини. Як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, то Він і свідчитиме за мене. Та й ви свідчитимете, бо ви бо зо мною від початку. Послання до Галатів, розділ четвертий. Кажу бо, доки спадкоємець малоліток, він нічим не відрізняється від слуги, хоч він і пан усього. Але під опікунами та домоправителями перебуває до призначеного батьком часу. Отак і ми, як були малолітками, були підневолені стихіям світу. Як же сповнився час, Бог послав свого Сина, що народився від жінки, народився під законом, щоб викупити тих, які під законом, щоб ми прийняли усиновлення. А що ви сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, який взиває: Авва, Отче. Тому ти вже не раб, а син, а коли син, то спадкоємець завдяки Богові.
Колись то ви, не знавши Бога, служили богам, що не були справді богами. Тепер же, коли ви спізнали Бога, чи радше, коли Бог спізнав вас, як можете ви повертатися знову до немічних та вбогих стихій, яким, як і колись, хочете знову служити? Вважайте пильно на дні, на місяці, на пори та на роки. Побоююся за вас, чи не трудився я коло вас даремно? Благаю вас, брати, будьте, як я, бо й я такий, як ви. Ви мене нічим не образили. Ви ж знаєте, як я із-за недуги тіла звістував вам перший раз Євангелію. І, незважаючи на мою недугу, яка була вам спокусою, ви не погордували мною, ані відіпхнули, але як ангела Божого прийняли, як Христа Ісуса. Де ж воно, те ваше щастя? Свідкую вам, що якби можна було, ви вирвали б були б свої очі і мені віддали б. Невже я ворогом став вашим, говоривши вам правду? Вони нещиро за вас побиваються. Вони вас хочуть від нас відсторонити, щоб ви про них дбали. Воно добре ревнувати, але у добрім. Завжди, а не лише тоді, коли я між вами. О, мої дітоньки, яких я знову народжую в муках, доки Христос відобразиться у вас. А я хотів би бути серед вас тепер і змінити свій голос, бо й сам не знаю, що з вами робити. Скажіть мені, ви, що хочете бути під законом, чи ж ви не розумієте закону? Написано бо, що Авраам мав двох синів, одного від рабині, а другого від вільної. Та той, що від рабині, народився за тілом, а той, що від вільної, за обітницею. Це має інше значення. Оті дві жінки – то два завіти. Один з гори Синаю, що рабів родить, це Агар. Гора Синай в Арабії і відповідає теперішньому Єрусалиму, що дійсно поневолений з дітьми своїми. А вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам.
Написано бо: «Звеселися, неплідна, що не родиш, викликуй, рада та весела, ти, що мук не знала, бо у покинутої більше дітей, ніж у тієї, що має чоловіка». Ви ж, брати, як Ісаак, діти обітниці. Та як тоді, хто народився за тілом, гонив того, хто родився за духом, так і тепер. Тільки ж що письмо каже? Прожени рабиню та її сина, бо син рабині не успадкує з сином вільної. Отак, брати, ми сини не рабині, а вільної. Псалом другий. Чого метушаться народи, і люди задумають марне? Встають царі землі, князі зговорюються разом на Господа і на Його помазаника. Порвімо їхні кайдани, скиньмо із себе їхню кормигу. Той, хто живе на небі, з них сміється, Господь із них глузує. Тоді до них говорить в своїм гніві, в своїм обуренні бентежить їх. Адже то я настановив мого царя над Сіоном, горою святою моєю. Оповіщу про постанову, сказав Господь до мене. Син мій єси ти, я породив тебе сьогодні. Проси в мене, і я дам тобі народи в спадщину, і кінці землі тобі в посілість. Ти розторощиш їх жезлом залізним, немов посуд гончаря, розіб'єш їх. Отож, царі, ви нині зрозумійте і схаменіться ви, що правите землею. Служіте Господові в страсі і радуйтесь в тремтінні. Цілуйте його ноги, щоб не розгнівався він і не загинули ви у дорозі, коли зненацька запалає гнів його. Блаженні всі, що покладаються на нього.
Книга Проповідника, розділ сьомий. Ліпше добре ім'я, ніж дорога олія, і день смерті, ніж день народження. Ліпше йти у дім, де плачуть, ніж у дім, де бенкетують. Бо такий кінець кожного чоловіка, і живучий приймає це до серця. Ліпше смуток від сміху, бо від смутного виду добрим стає серце. Серце мудрого у домі смутку, серце ж дурня в домі радості. Ліпше слухати догану мудрого, ніж пісні дурнів, бо як тріскання тернини під казаном, так сміх дурного. Це теж марнота. Насильство чинить мудрого дурним, а подарунки псують серце. Ліпший кінець справи, ніж її початок. Ліпше покірний духом, ніж гордовитий. В біді чи гаразді будь рівнодушний. Не спішись до гніву духом, бо гнів гніздиться в серці дурнів. Не кажи, що часи колишні були ліпші, ніж теперішні, бо то не мудрість піддала тобі це питання. Ліпше мудрість, ніж спадщина. Вона корисна тим, що бачить сонце. Під захистом мудрості, як під захистом грошей, а перевага знання в тому, що мудрість дає життя тому, хто її має. Розглянь уважно діло Боже. Хто бо може випростати те, що він скривив? У день щастя будь щасливий, а в день нещастя розважай. Бог однаково створив і цей, і той, щоб ніхто не міг дійти, що буде після нього. Усе я бачив за днів моєї марноти, і праведника, що у своїй праведності гине, і безбожника, що у своїй безбожності довгий вік тягне. Не будь надмірно справедливим, ані занадто мудрим, чого б тобі себе губити. Не будь надто злим і не будь дурним, чого б тобі не у свій час вмирати.
Добре, коли триматимеш одне, та й другого з рук не пустиш, бо хто боїться Бога, тому одне і друге поталанить. Мудрість дає мудрому більше сили, ніж десять старшин у місті. Нема на світі такого праведника, що чинить добро, ніколи не згрішивши. Не вважай на кожне слово, що говорять, щоб не почути тобі часом, як власний твій слуга тебе проклинає. Сам бо добре знаєш, як часто ти також проклинав інших. Усього того я досвідчивсь мудрістю. Я мовив, хочу бути мудрим. Та це було для мене недосяжне. Далеко те, що було, глибоко, преглибоко. Хто його знайде? Я звернувся моїм серцем до того, щоб довідатись, вислідити і розшукати мудрість та розум. І я спізнав, що нечестивість є безумство, і дурнота – божевілля. І я дізнався, що жінка гіркіша від смерті, що її серце – тенета і петлі, а її руки – пута. Хто Богові вгоден, той вирветься від неї, а грішник ускочить у її руки. От що знайшов я, каже Когелет, прикладаючи одне до одного, щоб знайти оцінку речей. Її моя душа шукає й досі, та не находить. На тисячу знайшов я одного чоловіка, а жінки між усіма я не знайшов ні одної. Лише оце, бач, і знайшов я, що Бог створив людину прямодушною, вона ж стала шукати вигадок. Книга Ездри, розділ четвертий. Коли ж вороги Юди та Веніамина почули, що вигнанці з полону будують храм Господові, Богові Ізраїля, то прийшли до Зоровавела і до голів родин та й сказали їм: «І ми хочемо будувати з вами, бо як ви, так і ми звертаємось до вашого Бога і приносимо йому жертви від часів Асархаддона, асирійського царя, що перевів нас сюди».
Але Зоровавел та Ісус і інші голови родин Ізраїля сказали їм: «Не будуватимете ви разом із нами дому Богові нашому. Але ми самі будуватимемо його Господові, Богові Ізраїлю, як велів нам цар Кир, цар Перський». І заповзялися люди того краю знеохочувати юдейський народ і перешкоджати йому будувати. Вони підкуплювали проти нього радників, щоб у ніщо обернути задумане ним діло, і це робили за весь час життя Кира, перського царя, і аж до царювання Дарія, перського царя. А за царювання Ксеркса, на початку його царювання, написали вони обвинувачення на мешканців Юдеї та Єрусалиму. За часів Артаксеркса написали Бішлам, Мітридат, Тавиел і інші їхні товариші до перського царя Артаксеркса, і лист був написаний арамійськими буквами та арамійською мовою. Рехум, правитель, та Шімшай, писар, написали проти Єрусалиму до царя Артаксеркса листа такого змісту. Рахум, правитель, та Шімшай, писар, та інші їхні товариші, перські судді, перські урядовці, аркваї, вавилоняни, сузанці, еламійці та інші народи, що їх переселив Аснапар, великий та славний, і осадив у самарійських містах та в інших місцевостях за рікою, цареві Артаксерксові. Ми, слуги твої, люди за рікою. І ось нехай буде відомо цареві, що юдеї, які вийшли від тебе, прийшли до нас у Єрусалим, та й відбудовують це бунтівниче і лихе місто, і мури наново виводять, і підвалини вже поклали. Нехай же буде відомо цареві, що коли це місто буде відбудоване і мури будуть наново виведені, вони не будуть платити ні данини, ні податків, ні мита, і царська скарбниця потерпить від того шкоду. А що ми їмо сіль із царського палацу і не можемо дивитись на зневагу супроти царя, то й послали ми, щоб повідомити царя.
Нехай пошукають у літописній книзі твоїх батьків, і ти знайдеш у тій книзі літописній і довідаєшся, що це місто – місто бунтівниче і шкідливе царям та краям, і що в ньому з давніх давен чиняться бунти, за що і зруйновано те місто. Ми сповіщаємо царям, що коли це місто буде відбудоване і будуть виведені наново мури, то через те не посідатимеш ти нічого за рікою. Цар послав таку відповідь Рехумові, правителеві, і Шімшаєві, писареві, та й іншим їхнім товаришам, що живуть у Самарії і в інших місцевостях за рікою. Мир. Листа, що ви прислали до нас, прочитано виразно передо мною. І від мене вийшов приказ, і шукали, і знайшли, що це місто з давніх давен піднімалось на царів, і що в ньому чинились бунти і повстання, і що в Єрусалимі були царі могутні, які володіли всім краєм за рікою, і що їм плачено данину, податки і мита. Дайте, отже, наказ, щоб ті люди припинили роботу та щоб це місто не відбудовано, доки від мене не вийде наказ. Будьте ж обережні, щоб не зробити в тому якогось недогляду, бо інакше зло збільшиться на шкоду царям. Скоро відпис листа царя Артаксеркса прочитано перед Рехумом та Шімшаєм писарем і їхніми товаришами, вони поквапно вирушили в Єрусалим до юдеїв і силою та міццю припинили їхню роботу. Тоді припинено роботу при Божому домі, що в Єрусалимі. І була вона припинена аж до другого року царювання перського царя Дарія.